З'явилася інформація від радника мера Маріуполя Петра Андрущенка. Сьогодні Владислав, мій колега, згадував про це, що попри заяви про успішну протиповітряну оборону, про її роботу, маріупольці повідомляють, що є влучання у казарму кадирівців на території металургійного заводу імені Ілліча. За попередньою інформацією, ось цих всіх поранених кадирівців вивозили потайки в бік міста Донецьк, що може свідчити про їх важкий стан. Це не вперше, коли прилітає по казармі саме кадирівців на півдні нашої країни. І не вперше, коли взагалі просто на півдні нашої країни ми бачимо повідомлення про вибухи в Мелітополі, Маріуполі, місті Бердянськ. Це системно відбувається. Тому чи не є це приводом для російських окупантів задуматись, що Маріуполь, Мелітополь та інші тимчасово окуповані українські міста не є глибоким тилом, про які вони говорять? Тому що окрім російських військових, які приїжджають туди, відповідно, на ротації, на навчання, щоб потім їх перекинути на фронт, туди приїжджають і цивільні росіяни на море відпочивати, тому що їм розповідають, що тут нібито безпечно, але ж ніяк не небезпечно.
Ну, що стосується цивільних росіян, я думаю, то для них тут ну, шок, те, що вони бачать, коли працює ППО, коли вибухають військові об'єкти в цих містах або поруч з ними. Ну, до речі, не 2 дні тому неподалік від Бердянська запасний командний пункт під той же 58-ї армії було накрито і загинув там один із заступників командарма цієї армії. От. А для військових я теж думаю, що, ну, принаймні, як мінімум, такий холодний душ, коли вони потрапляють і бачать, що тут на сьогоднішній день фактично на окупованих територіях немає тилу. Немає. За рахунок досяжності вогневих засобів ми намагаємося знищувати, причому знищення тилу російських окупаційних військ відбувається з не меншим потужністю, ніж їх знищення на передньому краї. На сьогоднішній день випадків, ну, немає доказової бази, що російське ППО збило хоча б одну ракету Storm Shadow.
Угу. Ну, ось як ви слушно розвинули свою відповідь, так, як то кажуть, зняли з язика. Наступне запитання. Тут з іншого вектору можна зайти, не про те, як вони відчувають і там бояться чи не бояться, а з того, що те озброєння, яке є в українців, що воно високоточне і воно досягає поставлених цілей і завдань. Пане Олеже, на жаль, залишається небагато часу для спілкування. Тут варто згадати і про нічну атаку на Київ, яка відбулася ось фактично сьогодні. Так,
Третю ніч поспіль, так.
звичайно, і напередодні 11 липня теж, власне, була атака. Хтось це, наприклад, та атака, яка була 11 липня, каже, що це, мовляв, там намагається підв'язати якось під те, що зробив Ердоган, під те, що там ось до саміту якимось чином. Якщо говорити загалом, ось ті атаки, які зараз відбуваються, це переважно дрони, який характер вони мають, з чим ви особисто їх пов'язуєте, і чи можна говорити, що якраз таки росіяни зараз намагаються накопичувати ракетне озброєння, допоки користуються переважно зараз дронами, цими шахедами?
Так, я думаю, що ви цілком маєте рацію в тому сенсі, що росіяни накопичують ракети, у них такі бувають паузи в застосуванні саме ракетного озброєння. А так, ці атаки дронів, ну, це продовження терору. Те, що частково це співпадає з політичними мероприємствами, які проводяться, ну, можна з цим теж пов'язувати. Але в основному це систематичний терор. Бачите, третю ніч поспіль вони намагаються атакувати. Плюс ми ж знаємо, що вони дрони зазвичай теж намагаються використовувати для вскриття нашої системи протиповітряної оборони. Хоча вона багатоешелонована, і ми намагаємося кваліфікувати і відповідними засобами знищувати ті повітряні цілі, які нас атакують, для того, щоб не вскривати повністю цю систему. Так? Продовжується війна у повітрі.
Пане Олеже, так, ми почули вашу думку і ще згадала, що сказав заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов ще в квітні розповідав, що росіяни планують розпочати масштабне серійне виробництво ракет Х-50.
Звичайно.
Ще квітень, сьогодні на календарі вже 13 липня, і відповідно росіяни займаються тим, що накопичують свої запаси і вдаються до серійних виробництв.
Пане Олеже, на цьому ми поставимо в нашому спілкуванні три крапочки. На жаль, час теж обмежений. Вам дуже дякуємо за участь в нашому етері, за ваші думки і позиції.
Дякую.
Отже, нагадаємо для наших глядачів, Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ну що ж, хочемо нагадати, власне, те, що ми зараз обговорювали з паном Ждановим.